Польська за 2 хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали! Cześć, porozmawiamy o zimie po polsku. Zacznijmy sobie od takich zdań. Wieje witer po polsku to wieje wiatr. Wieje wiatr. Рекомендую вам повторювати за мною, щоб краще запам'ятовувалося. Завірюха, так, констатуємо факт, що за вікном є завірюха, скажемо jest zamieć, zamieć, бо замітає нам, так, замітає десь на подвір'ї, і це jest zamieć. Снігові замети дуже високі. Було б супер, скажемо це zaspy śnieżne są bardzo wysokie. Снігові замети – zaspy śnieżne. Дороги слизькі – це drogi są śliskie. Drogi są śliskie. Зверніть увагу, що в українській мові ми пропускаємо є, ми не кажемо дороги є слизькі, по польську є мусить бути, тому ми кажемо drogi są śliskie. Замети блокують проїзд. Powiemy zaspy blokują przejazd. Zaspy blokują przejazd. Озеро замерзло, jezioro zamarzło. Jezioro zamarzło. Запам'ятайте собі, що у слові zamarznąć RZ читається не як двознак, а як два окремих звуки. Морозно, холодно, прохолодно перекладемо як jest mroźno, jest zimno, jest chłodno. Зверніть увагу різницю між словом zimno – це холодно, chłodno – це прохолодно. Йде дрібний сніг, падає дрібний сніг, ми скажемо pada drobny śnieg. Pada drobny śnieg. Сніг перестав падати, śnieg przestał padać. Śnieg przestał padać. Скрипить сніг, скажемо śnieg skrzypi. Śnieg skrzypi. Так як старі drzwi skrzypią, śnieg так само skrzypi. Мінус 5 градусів powiemy мінус 5 stopni. Stopień – це градус, 5 градусів – це 5 stopni. І відчувається запах зими у повітрі – це czuć w powietrzu zapach zimy. Czuć w powietrzu zapach zimy. Пишіть у коментарях, які слова, речення, словосполучення ще вас цікавлять польською, які б стосувалися погоди взимку.